От, <laughs> зараз весь зал може подумати, а хто з них двох? Ладно, диско цегла, Disckbrick! Ваші оплески! Ой, як воно важко буде. Да, давай так, Ваня. Кругом преса, неможливо зайти просто на сцену. Стільки, це, уявляєш, ти не можеш вийти на сцену, стільки преси і всі для тебе. Ваші оплески!
Ту-ту-ту. Ой. Мене лякає тьотя Віра. Я буду дуже хвилюватися із-за цього, чесно. Я ненавиджу себе і, здається, це окей. Я ненавиджу себе і своє тіло, ненавиджу той день, коли воно зустріло. Воно було нове та свіже, але одразу застаріло настільки, що навіть вже неважливо, що змінилось. Усе і так зрозуміло, що я ненавиджу себе, наче дитя, якого не хотіли. А можливо, і хотіли, але не зараз. Наче ця строчка, яка начебто потрібна, але по сенсу зайва, та сама сорочка, яку ніхто не одягає вже років 6. Я відчуваю себе так, що ненавиджу вагу та зріст, форму обличчя та поведінка, яка у людей викликає то захват, то злість. Я ненавиджу себе, як в твою квартиру приходить саме ненависний тобою гість, але ти забуваєш про гідність і приймаєш його. Йолоп. Хочу бачити усе як через калейдоскоп, але я помічаю дрібниці, які ненавиджу, мікроскоп. Ніхто і ніколи не скаже мені стоп. Я буду ненавидити усе, що це чай або компот. І в цьому полягає мій комфорт існування. Повна ненависть до себе, без розуміння. Нащо? Я навіть тут сказав стільки води, що можу влаштувати потоп. Не знаю, хочеться плакати та скиглити, яму вирити, чи просто усе, що маю, просто випити без будь-якої на тої нагоди. Я просто людина, це просто частина людської природи. Ненавидити себе. Мені навіть ніхто не потрібен, я сам собі друг. І тільки я про це забуваю, знову поринаю в споконвічний болісний круг, круг життя, уроборос. Іноді так хочеться чути рідний голос, кричати вголос надії на відповідь, відповідально ставитися до усього, відрізняти право та ліво, ставити наголос, ненавидіти себе трішки менше, ніж зараз. Ще сьогодні, ще років 5, можливо, і 10, можливо, з народження, або з початку формування оточення. Ненавидити себе – це ж окей. Ненавидити навколо людей, виставляти життя на показ як музей, любити та кохати змій в обліку фей – це окей. Ненавиджу себе, хочу повторити це ще раз. Можливо, на співчуття, можливо, мені байдуже. Ненавиджу себе – це остання з усіх цих фраз.